Надзором, без надзору.
Ничего здесь никого нет.
От у нас, дивіться, є один із експертів, не хоче представитися, показати експертне посвідчення. Люди, які там працюють, комунальники, які це все зачищали, доки ми не заборонили. Вони всі мають.
Сьогодні ви заборонили сьогодні?
Ну, от зараз ми стали отут живим щитом і не дали можливості оце виносити туди на завантаження. Ви чули, що Львівська брама в особі дев'ятки Жені прийняла рішення зачистити цю барикаду. І мотивується тим, що вона в зоні їхньої відповідальності. Вони одноособово вирішують за всі сотні і за всіх киян, за всю громаду долю оцієї пам'яті, долю оцих речових доказів, які ще тут знаходяться. Власне, ми тут і стоїмо з тією позицією, що хтось окремо, чи особисто, чи там група людей маленька, не може взяти на себе такі повноваження. Це має бути обговорено на якихось публічних заходах, хоча б на вічі, і прийнято рішення більшістю голосів. Власне, моя думка така. Кияни мають спочатку обговорити це питання, а потім уже прийняти рішення. Зараз відбувається по факту зачищення цієї барикади, а вже потім і обговорювати не буде що.
Володя, нагадай, будь ласка, звідки ця барикада, що, з якого сміття чи якого матеріалу вона збудована, коли саме?
Можна за сміття сприймати будь-що на цьому світі. Власне, для мене це не сміття.
Ті, які при владі, теж сміття.
Це є складова отого щита, який врятував не одне життя.
Это память осталась.
Оце є пам'ять тих подій, які відбувалися тут, на Майдані. Це пам'ять от того, чого ми очікуємо, змін. Це певна надія на якісь зміни. От цю надію хочуть знести, щоб люди забули за те, що хтось боровся, хтось готовий був віддати своє життя і здоров'я, і віддав. Власне, їм оцей зразок подвигу не потрібен, він невигідний владі. І на цій пам'яті можна було ще виховати тисячі патріотів, бо ті, які зараз такі ходять, по підручку. Їм це не потрібно. Вони бояться того, що ця барикада дозволить в майбутньому виховати нове покоління.
Дякуємо. Володя.